Підрив Каховської ГЕС готувався Росією на рівні законодавства. Про наявність відповідної постанови в Держдумі країни-агресорки повідомив в коментарі виданню Newsweek радник президента України з економічних питань Олег Устенко. За його словами, ще тридцятого травня російська влада ухвалила постанову, нібито спрямовану на забезпечення безпеки гідротехнічних споруд. Йшлося в ній, зокрема, про так звану безпеку на окупованих територіях Донецької та Луганської областей, а також на Херсонщині та Запоріжжі. Це, на думку Устенка, прямий доказ причетності Росії до теракту.
Документ передбачає, що до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року забороняється розслідування аварій на гідротехнічних спорудах, що сталися внаслідок воєнних дій, диверсій і терористичної діяльності. Постанову підписав прем'єр-міністр Росії Міхаїл Мішустін. Вона набула чинності з дня опублікування. А через тиждень сталася найбільша гідроенергетична катастрофа на Херсонщині. Олег Устенко, радник президента України з економічних питань, у коментарі виданню Newsweek.
Судовий процес у Міжнародному кримінальному суді в Гаазі щодо руйнування Каховської ГЕС може розпочатись, якщо з'являться реальні докази того, що наказ про знищення греблі віддали конкретні особи. Про це заявив старший юрисконсульт Greenpeace International Деніел Сімонс. Він зазначив також, що нині йде активна кампанія щодо визнання екоциду міжнародним злочином. Однак міжнародна спільнота поки що не дійшла згоди в цьому питанні.
Про це та інше будемо говорити далі. Зараз з нами на зв'язку Максим Попов, це радник Генерального прокурора України. Пане Максиме, доброго дня вам.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Максиме, а зараз говоримо про наслідки екоциду, які спричинила Російська Федерація. Звичайно ж, ми всі хочемо, щоб ця країна понесла відповідальність, понесла покарання. І без допомоги наших міжнародних партнерів ми не зможемо цього зробити. Нашу розмову почну з того, що до Херсонської області нам би хотілося, щоб приїхало якомога більше організацій, але поки що не всі там побували. Проте разом з генеральним прокурором побували безпосередньо на Херсонщині прокурор Міжнародного кримінального суду. Розкажіть, будь ласка, що побачив, які висновки було зроблено, чи побачив він реальних винуватців підриву Каховської ГЕС?
Так, дійсно, цими вихідними Генеральний прокурор України відвідав Херсонщину разом з командою прокурора Міжнародного кримінального суду, яка розслідує ситуацію по Україні. Дійсно показали колегам масштаб катастрофи, масштаб затоплення, яке має місце внаслідок руйнування росіянами Каховської греблі. Звісно, що оцінки робити ще зарано, тому що мова йде про розслідування, про збір належних допустимих доказів щодо причин, да, яким чином це відбулося, за допомогою якої зброї, хто віддавав накази та інше. Тобто це процес, який займе якийсь час, да, і звісно, що команда Міжнародного кримінального суду, Офісу прокурора, вона не коментує це публічно, але очевидно, і ми маємо розуміти, що справа по Україні в них розслідується, що вони зацікавлені у цій ситуації, вони вбачають попередньо ознаки воєнного злочину. Звісно, дослухаються до нас, що ця катастрофа матиме катастрофічні наслідки для довкілля. Тому, власне, ми зі свого боку також, можливо, будемо наполягати, щоб вони тримали в фокусі уваги і збирали докази щодо впливу е, руйнування Каховської греблі на довкілля. Тому, якщо коротко і підсумувати, то висновки робити ще зарано, але очевидно, що якщо команда Міжнародного кримінального суду е, переїздить на локацію, щоб подивитися, що там відбувається, то це вже гарний сигнал до того, що вони зацікавлені і вони вбачають ознаки, як мінімум, воєнного злочину у цьому факті.
А ось ознаки екоциду відносно, на жаль, там нове для багатьох громадян слово. Як його доводити?
Ми, Офіс Генерального прокурора, розпочав кримінальне провадження за двома статтями, як вам відомо, воєнний злочин та екоцид, це чотириста сорок перша стаття Кримінального кодексу, тобто відповідальність наразі передбачена нашим локальним, да, Кримінальним кодексом України. Ми проводимо це розслідування. Як вам відомо, наразі створена безпрецедентно велика група прокурорів для роботи над, над цим кримінальним провадженням, понад сто сімдесят прокурорів, куди увійшли прокурори з Офісу Генерального прокурора, зокрема Департамент протидії злочинам, вчинених в умовах е, війни, а також спеціалізованої екологічної прокуратури, а також прокурори е, з п'яти регіонів, це Херсонська область, Миколаївська область, Одеська область, Запорізька та Дніпропетровська область, а також створено міжвідомчу слідчу групу, яка налічує більше ніж двісті п'ятдесят слідчих, як Служби безпеки України, так і Національної поліції. Тобто це є найбільша міжвідомча слідча група, яка була створена в Україні з часів, за часів нашої незалежності. Тобто дуже великий ресурс наразі, наразі алокований для встановлення усіх фактичних обставин цієї трагедії, підриву Каховської ГЕС та, відповідно, наслідків. Що стосується екоциду безпосередньо, Так, дійсно, Римський статут наразі не передбач... не передбачає окремо такий злочин, як екоцид. Разом з тим, у статті восьмій, яка містить перелік воєнних злочинів, є окремий вид злочину, який передбачає вчинення атаки, яка призвела до широкомасштабної, довгострокової та серйозної шкоди для довкіллю, і це явно було несумісно з воєнною перевагою, яку очікував отримати ворог. Тобто, в принципі, є юридична кваліфікація, за якою Міжнародний кримінальний суд може висувати обвинувачення вищим посадовим особам Російської Федерації, якщо збере достатньо беззаперечних доказів щодо того, хто, як, яким чином віддавав наказ та виконував цей наказ, а також збере докази щодо катастрофічних наслідків для довкілля.
Пане Максиме, занадто багато болю так завдала Росія українцям. І якщо раніше ми не знали про такий термін, як екоцид, геноцид нам був знайомий, і Росія зараз цим займається на нашій території. Тут дуже важливо, як я казала на початку нашої розмови, щоб ця країна понесла покарання. Скажіть, будь ласка, чи були прецеденти покарання тієї чи іншої держави за екоцид, за аналогічні дії на Каховській ГЕС, для того, щоб нам а, було спокійніше вірити у справедливість, яка рано чи пізно все ж таки настигне Росію?
Прецедентів не було, але я мушу сказати, що в нас є усі підстави вірити в те, що справедливість буде, тому що жоден мир неможливий без справедливості, і наразі Офіс Генерального прокурора разом зі Службою безпеки України та Національною поліцією, як я вже сказав, створили безпрецедентні за чисельністю слідчі групи та групи прокурорів. І наразі це є, ця справа є в пріоритеті для нас, і ми зробимо все можливе для того, аби встановити усіх причетних та притягнути їх до відповідальності як на національному рівні, так і на міжнародному рівні в Міжнародному кримінальному суді.
Пане Максиме, ви сказали, що до ось розслідування ось цього екоциду залучено дуже велику кількість фахівців. А моя колега Олена пригадала ще один термін чутливий для нас – це геноцид. Сюди ж ми пригадуємо, що знов-таки відбувається просто зараз, в тому числі масове примусове вивезення українців. Скажіть, будь ласка, на якому етапі ось справи, що стосуються геноциду українського народу?
Я насправді не уповноважений коментувати питання щодо руху справи по геноциду. Можу лише сказати, що в нас є магістральне кримінальне провадження щодо геноциду, яке вчиняється щодо українського народу. Є ця справа, в якій збираються докази, є велика група експертів, в тому числі з різних країн, які нам допомагають. Є багато громадських організацій, які також збирають докази, які підтверджують намір, да, Росії знищити українців, українську ідентичність.
Ну, але те, що безпрецедентна кількість фахівців залучена до розслідування справ екоциду, вона ж не вплине на ефективність розгляду інших кейсів.
Звісно, вона не вплине на ефективність інших кейсів, само собою, тим паче на кейс, на кримінальне провадження по геноциду, так само, як і на кримінальне провадження по злочину агресії. Я просто хотів би тут прояснити, чому настільки велика група слідчих та прокурорів створена, тому що ну, річка Дніпро протікає по території всієї України, і наслідки для довкілля мають місце не тільки нижче по течії, але й вище. Тому, власне, і алокований певний людський ресурс для того, аби проводити чи не щодня огляди, для того, щоб відбирати зразки забрудненого ґрунту, зразки води і проводити відповідні дослідження. Тому наявність такої великої групи жодним чином не вказує на те, що якийсь інший магістральний напрямок постраждає.
Пане Максиме, зараз перенесемося з Херсонщини до Дніпропетровщини. Минула ніч вона була жахливою для жителів Кривого Рогу. Рогу, на превеликий жаль, ворожа ракета вбила одинадцять українців, двадцять вісім отримали поранення, переважна більшість з них – це тяжкі травми. Це ще один черговий доказ злочину Російської Федерації. Розкажіть, будь ласка, ось розслідування, які стосуються таких справ, вони ведуться в Офісі Генпрокурора, а подальші дії Міжнародний кримінальний суд, як швидко передаються до них всі дані? На місцях ураження подібних працюють представники Офісу Генпрокурора разом з представниками Міжнародного кримінального суду. Трошечки про цю справу і про подібні.
А, як правило, коли відбувається, має місце атака, в першу чергу туди вирушають а, слідчі органи, представники Національної поліції або Служби безпеки України та прокурори з а, регіональних прокуратур. А іноді справа ведеться регіональною прокуратурою, іноді Офісом Генерального прокурора. А що стосується Офісу Міжнародного офісу прокурора Міжнародного кримінального суду, то я хочу просто прояснити. Справа по Україні наразі перебуває і в Міжнародному кримінальному суді, і він має юрисдикцію досліджувати будь-яку атаку, яка йому здається масштабною. В них є правила відбору справ і пріоритизації, якими вони керуються внутрішні. Звісно, у нас є робоча комунікація, в нас е, постійно відбувається обмін, обмін інформацією, вони здебільшого звертаються до нас задля того, аби ми передали їм докази, які ми збираємо, що ми охоче, власне, робимо і ніколи нам не заважаємо. Або, тобто ми, по суті, доповнюємо роботу Міжнародного кримінального суду в ситуації по Україні. Який буде подальший крок Міжнародного кримінального суду, по якому факту і кому вони будуть висувати звинувачення, наразі я не можу коментувати, бо мені це насправді і невідомо. Але я можу сказати, що оскільки вони наразі тут в Україні працюють, ми розуміємо, що є сенс очікувати і від них подальших кроків. І вони не обмежаться ордером на арешт для Путіна щодо депортації українських дітей.
Пане Максиме, а дозвольте, можливо, чіпляюся за слова, але тим не менш, ви сказали про те, наскільки масштабною була ця атака. А в чому проявляється масштабність? В кількості загиблих одинадцять, п'ять, три людини. Тут просто, знаєте, воно трохи моторошно звучить, але тим не менш, за що чіпляються міжнародні прокурори?
Мова йде про масштаб наслідків, в першу чергу, в частині людських жертв. На сьогодні ми маємо постраждалих осіб вже сімдесят п'ять, з них загиблих дванадцять осіб, загиблих, власне, внаслідок затоплення території, що вже встановлено і підтверджено доказами в межах кримінальних проваджень. В другу чергу мова йде, звісно, про масштаби техногенного характеру і для довкілля. Зважаючи на територію, яка є під затопленням, зважаючи на ті об'єкти, які є на цій території, і, відповідно, наслідки для довкілля, соціальні і економічні наслідки.
Пане Максиме, тут дозвольте уточню, ви зараз коментуєте ситуацію на Херсонщині, а не те, що відбулося в Кривому Розі. Я дякую за те, що пояснили.
Да, на Херсонщині.
Просто зрозумійте, це е, людська реакція, масштаби, так, вони вражають, і тут вирішується питання долею, так, жертв українських. Костю, в тебе ще щось?
А, так, в нас тридцять секунд. Скажіть, будь ласка, з приводу екоциду, ми з кимось консультуємось? Якщо для нас це абсолютно нове, є в нас якісь радники? Якщо так, то звідки?
Так, звісно, у нас є радники. По-перше, сформована ціла група експертів з міжнародного кримінального права, з міжнародного гуманітарного права, які допомагають нам з точки зору юридичної кваліфікації і будівництва цих кейсів по екоциду. Окремо зараз по справі по Каховській ГЕС ми сформували групу вчених за різними напрямками: ботаніки, гідробіологи, хіміки, мікробіологи, які розбираються у флорі і фауні в цьому регіоні, які будуть надавати експертне та консультаційну підтримку в межах цього кримінального провадження. Звісно, ми тут не одинокі, багато міжнародних партнерів, які долучили до цієї допомоги, які надають підтримку та делегують експертів задля допомоги нам у цих кримінальних провадженнях.
Пане Максиме, дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Максим Попов, радник Генерального прокурора України, говорили про екоцид і геноцид, який вчиняє Росія в Україні.